Сьогодні для багатьох херсонців футбол не просто гра у дворі, а серйозний вид спорту. Можливість відточувати майстерність тепер є у вихованців комплексної ДЮСШ «Освіта», що у Таврійському мікрорайоні. Там відкрили сучасне футбольне поле із штучним покриттям. На захід прийшло чимало гостей – тренери шкіл, вихованці, представники влади. Були там і наші журналісти. Для Кирила та Данилки сьогодні справді свято. Хлопці вже декілька років активно займаються спортом. Особливо обожнюють грати у футбол. Тож щоденні тренування для них – це звична справа. Проте такого приємного тренування, як сьогодні, у маленьких спортсменів ще не було. Вони вперше мали змогу позайматися на сучасному футбольному полі зі штучним покриттям. Завдяки облаштуванню поля зі штучним покриттям футбольне життя в ДЮСШ триватиме, незважаючи на пору року, переконані хлопці.
Нам очень нравится. Раньше были условия немножко похуже, сейчас новые ворота, новое поле. Буду приходить сюда со своей командой, будем с ними тренироваться и принимать турниры.
Мне очень нравится. Раньше было камни лежали на стадионе, было очень плохо. А сейчас, а сейчас уже получше стало. Поле, ворота, сетка.
Назар ще один вихованець спортивної школи «Освіта». Футболом займається два роки. Розповідає, у нього вся родина спортивна, тож буде приходити на це футбольне поле разом із батьками та братом.
У мене вся, вся спортивна родина, тому я люблю займатися спортом. Мені подобається цей стадіон.
Будівництво цього футбольного поля є наймасштабнішим проєктом, реалізований Херсонською обласною державною адміністрацією у дві тисячі шістнадцятому році. Проєкт реалізовано за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку України на суму близько шість мільйонів гривень, а також співфінансування з обласного бюджету.
Наша мета, яку ми перед собою ставили, це не просто поле. Тут має займатися вдвічі більше дітей. У наших планах це ота недобудова, яка ви бачите. Ми з Федерації футболу України її отримала від Херсонської обласної ради на реконструкцію. І ми тут недобудову маємо вже в сімнадцятому році зробити з нього будинок футболу. Тут будуть діточки займатися з усієї області, грати, турніри будуть.
Чимало гостей зібралося на урочисте відкриття футбольного поля. Тож вони урочисто привітали херсонців з відкриттям спортивного об'єкту. Передали вітання від міністра молоді та спорту України, президента Федерації футболу України і бажали, щоб таких об'єктів на Херсонщині ставало більше.
Я впевнений, що завдяки оновленню футбольної інфраструктури Ми будемо отримувати і в юнацьку, в молодіжну, і, впевнений, в подальшому гравців і в національну збірну України.
Аби нові таланти зростали якнайшвидше, очільник області та гості заходу подарували вихованцям ДЮСШ «Освіта» і учням перших-других класів шкіл міста шістсот двадцять сім новеньких сучасних футбольних м'ячів. Завдяки введенню в експлуатацію футбольного поля зі штучним покриттям чисельність учнів спортивної школи збільшиться майже вдвічі.